Сьогодні, 26 січня 2017 року, Заставнівська районна державна адміністрація підтримує воїнів АТО флешмоб.
Віджиманням.
Віджиманням від землі.
Все?
І показуйте приклад, Костянтинович.
Все, поїхали. Поїхали.
Давайте.
Костянтинович, рахуємо.
Раз, два, Три, чотири,
три, вже чотири. шість, сім, вісім, дев'ять. Червончик. Раз, два.
Та що ти за віджимання, Василь Миколаївич, метру нема.
шість, Сім, вісім, дев'ять. Червончик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Червончик. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43, 44,
Все, 22 мінімум. 45, 46, 47, 48, 49, 50, доста. Все.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Значить, 66, Василь Миколаївич. Рівно.
Дев'ять, 10.
За мене і за Юрія Васильовича.
Раз, Три, чотири,
ще шість раз. п'ять, шість. Все. За мене і за Юрія Васильовича. І
66 передаємо.
Дану естафету передаємо Кіцманській райдержадміністрації, особисто Юрію Дмитровичу Косарю.
67, ребята.